Андрій, тобі надо?
А є ваш план?
Ну, повіше на стіну, що ви
Что нам давать?
Може на стіну повішу, щоб ви не держали в руках тут. Нас
Да нам удовольствие доставляет.
Ой, а можно на... повесить и оставить вам?
Если вам не мешает, можно.
Добре.
Повесить и оставить.
Закрийте двері, будь ласка.
Спілка
Мы каждый день о
А?
славників теж.
нас вспоминаем.
Четверта черга.
Та ну що це ж?
Ладно, славники четвертої черги.
Все. Так, ми продовжуємо розгляд апеляційної скарги. На попередньому засіданні ми оголосили перерву, ми зробили запит до Національного банку на Губенко Світлані Миколаївні, попросили її прийти і нам розказати. На що ми отримали повернення нашого листа і запиту і написали нам. Не змогли розшукати.
В бегах.
Ну це не ми шукаємо, це почта. Ну, суд, ну, товариш, да, по адресу Нацбанку не змогли знайти Губенко Світлану Миколаївну.
Кого вони не розшукали? Нацбанк?
Губенко работает сейчас, она действует.
Если вам точно сказать, вы уже узнали, она в больничном.
А.
Значить, судом було зателеф... Ми хотіли телефонограмою повідомити. Проте, коли е, зателефонували у відділі, тобто за телефоном, який вказано на сайті Національного банку, у відділі, який було зазначено, представник відмовився назвати своє прізвище, ім'я по батькові, хто приймав телефонограму, а заявив, що це проблеми Губенко, вона на лікарняному, хай приходить і тоді приймає всі телефонограми, які треба.
Беспредел.
Через то ми ніякі відповіді не отримали, і представника Нацбанку, так і Губенко, в нас немає. Тепер далі. У нас за цей час,
Ну, це можуть поставити питання потім про притягнути до відповідальності адміністративної за неповагу.
ну, ну, Губенко, вона на лікарняному.
А що? А що Губенко за Нацбанк?
Кого, кого притягувати? Так ми не знаємо, хто приймав, вони відмовляються називатися.
Вони не можуть відмовлятися від заняття, якщо це їх співробітник. Вони не можуть повертати кореспонденцію.
Ну, я, Андрій Юрійович, я був свідком цієї розмови, відмовилися. Телефонували.
Я ж кажу, вони не можуть відмовляти, це їх працівник.
В зв'язку з цим, там же не фіксуються вхідні дзвонки всі.
Це і наслідки не фіксують.
Ми складемо, да, ми складемо акт і направимо вже на ім'я Гонтарєвої, напишемо, що ваші працівники неналежним чином виконують свої обов'язки, відмовляються суду представлятися, що не дає можливість нормальним чином повідомити вас про засідання. Якщо так, хай приходить сама представляє. Разом з тим, у нас є додаткові пояснення, які надав Ощадбанк.
А можно нам?
Ну, я б з задоволенням, якби в мене була копія. Ну, Ощадбанк, у вас є?
Так, є.
Так.
Рисован.
Достатньо одну? Достатньо, так?
А, ні, да, да.
Так, є в нас додаткові пояснення. Ну, з, з додаткових пояснень, які ми отримали, тут ряд е, обґрунтувань нас Ощадбанк нам говорить. Тепер ми клопотання вирішуємо. Це клопотання нам подає генеральний директор Теле один. Ну, не знаю, що це таке. Де генеральний директор? Хто клопотання це заявляє?
Воно само прийшло.
Ну, я так понял, это пресса, да? Это пресса, наверное, что?
А?
Это ж, наверное, пресса.
Не розумію.
Що ви кажете?
Я говорю, пресса, наверное, что...
Ні, ну я знаю, що це не це, що це преса. Ми знаємо, спасибо.
Ну, такая. Ну, вы спрашиваете, кто ты?
Висловлюють запитання. Це чи було з боку присутніх повідомлення засобів масової інформації?
Ми не вас запитуємо. Ви... Хто це повідомлення?
Ініціювали ми, так, підтримуємо.
Да, ви. То ви підтримуєте, що було думка Ощадбанку?
Ми заперечуємо, оскільки заперечуємо, оскільки у- під час розгляду справи може бути
Не заперечую. А чого?
А ну все по закону, по закону про сутність
розголошена інформація, що містить банківську тайну.
Зрозуміло. Ну, ви представляєте юридичну особу, так?
Що це за причина?
Да? Фізичну.
Ми, ні, ми не суб'єктна особа, немає права.
Ну, а якщо ви кажете юридичну?
А у нас закон про
Так, давайте ми так зробимо.
Яка, зачекай питання, зачекай питання. Е, Вони заперечують, тому що може бути розголошена банківська таємниця. Яка банківська таємниця?
Какая
Как он
Ну,
Да успокойся.
мы знаем.
чому заперечення?
Ну, ви можете знати, у нас
Заперечення чому? Чому? Ви не хочете себе бачити на телеекранах? Чи якісь інші є питання?
в тому числі.
Звезда Ютуба, почему нет?
Ваша честь, справа в тому, що ми суто по закону заперечуємо, оскільки дійсно під час розгляду справи будуть обговорюватися відомості та інформація, яка викладена в тому числі і в поясненнях, запереченнях, і в самому позові, відомості, які без, без заперечення становлять банківську тайну, е, розголошення
А що ви
Шановний, нормально, шановний представник Ощадбанку, давайте ми
якої третім особам заборонено відповідно до закону.
Да помолчи.
так. Гаразд, ще одне. Якщо у випадку ми будемо обговорювати, поки в нашій банківської таємниці немає. У випадку, якщо це буде банківська таємниця, то ми не тільки пресу звідси удалимо, ми удалимо присутніх.
Правильно. Логично.
Тобто тут, я думаю, великої такої проблеми не буде.
Е, Ваша честь,
Якщо якісь документи будуть говорити, що це є банківська таємниця, ми кажемо, шановні представники, з залу вийшли, залишили сторони і суд.
зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
Нормально? Нормально. Тобто ми задовольняємо дане клопотання, хай приходить преса, у нас відкритий суд, ми, в принципі, а ви у нас розпорядник?
Можно? Ну, а его нету. <laughs>
По дві. По дві.
А чому за М один, М два, що там, музичний канал?
Ну, зараз запитаємо. Ну, М один, М два, ну, в принципі, тоді нам треба музичний супровід.
Интересует э, судебная разница. Если ты решение приняли, что наше
У нас с М нет договор.
А?
У нас с ними договор э, заключен.
З М один?
Да.
Да, почему вы так удивляетесь?
А это ж СТБшные это.
А чем М один отличается от других телеканалов?
Смотри, какие ребята классные.
Все, добре.
Если необходимо,
Ми задовольнили клопотання. Е, прохання всіх, хто є, що тільки по М один не показувати. Ну, в смысле, з музичним.
<laughs> Да, да.
мы клип сделаем, попросим.
Да, ми просто по всім каналам бачимо М один ще, так? Так, добре.
Что ж Discovery в Молдове.
Е,
Будет зависеть от решения суда, как вы сделаете.
так, шановні, шановні присутні, ви знаєте, е, оці фрази буде залежати від яке рішення приймете, то і потім побачите. Не треба нас лякати, ми знаєте, ми вже, в принципі, вже працюємо не один рік.
Да мы шутим, извините.
І якщо ці слухали б ми ці всі лякання, то вже б, мабуть, працювали в дитячій лікарні психіатром. Можливо. А може і наоборот.
Пациентами скорее.
Так, ви допущені до відеозйомки, продовжуємо розгляд. Значить, до, ми встановили, що у нас є додаткові пояснення. Ощадбанк, додаткові пояснення ваші.
Так, ваша честь.
Ми їх почитали. Значить, тут є ряд посилань ще на те, що ви якісь щось не отримували, да? З ен бе у. Чи що?
Е, не ми.
А хто? Ну, мається на увазі банк.
Так, так, ваша честь.
Так? І знову ж таки ми доходимо до того, що в нас немає представника ен бе у. Ну, як не виникає? Значить, ставиться на розгляд клопотання. Я не знаю, як представники у нас фонду гарантування вкладів, але тут, без Нацбанку, ну, ми не спеціалісти в їх, що вони там виносять, чи вони, чи вони доводять, чи не доводять, ви почитаєте пояснення. Я думаю, що ми зробимо наступним чином. По-перше, ми відреагуємо на те, що у нас не телефонограму не прийняли. Ми лист напишемо на ім'я голови Нацбанку таке лист, що телефонували, не відреагували, грубо говоря, сказали, що ми суд, самі судіться. Ми е, надіємося, що до того часу, як ми будемо розглядати наступний раз, нас вийде з лікарняного вже е, це як прізвище? Губенко, куратор. Тому ставиться питання щодо оголошення перерви, повторний виклик представника Нацбанку, ну і, і далі вже по, по ходу.
Не заперечуємо.
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте. Ощадбанк. Не заперечуєте, колеги.
На розсуд суду.
Не заперечуєте. Тоді суд оголошує перерву.
Смотри.
Давайте ми ще так, розмовляємо. Ми перерва перерва, у нас срок розгляду.
А давайте зупинимо.
Можливо, зупинимо.
А нельзя было Вову меня позвать?
Давайте ми зупинимо.
Два часа ночи дальше.
Та зараз ні, зараз вирішимо це питання поставимо. Зупинення.
Ну, не работает.
Ну, значить, шановні у вас всі сторони, у нас, оскільки травень, у нас залишився травень, так як практично січень, одні свята. З першого по, там, яке там, всі відпочивають. От. Зараз у нас тут залишається дві колегії, потім у нас колегії не буде. Не буде.
Ми згодні на вересень.
Е, ні, на вересень це. Е, тоді ставиться на розгляд таке клопотання. Зупинити е, поки провадження. Зараз ми
Зовсім. Да.
А сколько мы на сколько
до сімнадцятого травня. На сімнадцяте травня призначено.
Дякую.
Хорош.
Час додатково буде. Е, ні, сімнадцяте на чотирнадцяту годину. Це у нас одна справа там перша. Да. Ань, там годину до п'ятнадцяти нуль нуль нічого не назначаємо.
Мгм.
Так.
Вони відпустку їдуть.
Ні, став, ваша думка. Значить, представники уповноваженої фонду не заперечують?
Не заперечую.
Ощадбанк. Не за...
А раніше не можна?
Раніше? Ну, можу на дев'яте травня на вихідний день.
Та ні, хоча б через тиждень.
Ну, і це із-за того, що свята. Ну, ми б раніше зробили.
Люди поїдуть, хтось буде відсутній.
Ще місяць.
А квітень що не можна?
А квітень?
Да успокойтесь, господи, блин, ну что вы гоните или что?
Квітень, квітень сьогодні вже ми маємо тридцять перше.
Блин.
На сьоме це мало.
Его скоро сведет.
чотирнадцяте, ну ми фактично викликаємо Нацбанк.
Ну если не понимает, пусть сидит молчит.
Нам треба, щоб пішло туди і вернулося назад.
Якщо два тижні, якщо є можливість.
Вы им помогаете?
Два тижні там, ні. Там, там же у нас по п'ятнадцять, по шістнадцять справ, ця справа, вона підлягає часу. Ну, не, не час не. Ми б з задоволенням, але таке клопотання ставиться, думка учасників зрозуміла, ваша думка.
На розсуд суду.
Зрозуміло. Суд нарадчу кімнату для вирішення даного клопотання. Київський апеляційний адміністративний суд ухвала від тридцять першого березня шістнадцятого року міста Київ, колегія суддів Київського апеляційного адміністративного суду головуючий судді Ірини Кузіні до виконання письмових слідчим розглянувши відкритому засіданні питання щодо можливості зупинення провадження у справі при розгляді апеляційної скарги виконавчого суду фонду гарантування вкладів фізичних осіб та здійснення ліквідації Дельта Банк на постанову Апеляційного адміністративного суду двадцять шостого січня шістнадцятого року у справі за позовом публічного акціонерного товариства Державний ощадбанк України до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб та фонду гарантування вкладів на здійснення ліквідації А Т Дельта Банк права третьої особи публічного акціонерного товариства Дельта Банк про визнання протиправними дій скасування колегія суддів ухвалила е, зупинити е, апеляційне провадження За апеляційною скаргою е, до сімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Призначити до розгляду на шістнадцяте, на сімнадцяте травня на чотирнадцяту годину. Головуючий підпис, судді підпис, порядок строки передбачені КАС. Зрозуміло? Тоді ми виклик вам, ну, ви зараз розписуєте, що ви повідомлені про те, що розгляд справи буде сімнадцятого о чотирнадцятій годині. Ми зустрічаємося до того часу, я надіюсь, ми зможемо, не, якщо нам якісь будуть знов приходити щодо неможливості розшуку працівника банку, то це вже цікаво.
А ухвалу в нашу адресу направити?
Про зупинення? Вам треба ухвалу? Добре. Направлю. До побачення.
Всё, спасибо.
Да.
Все.
До встречи.
Быстро тогда. До встречи.
А?
Не знаю.